Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю вас, <clears throat> моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Може, вам цікаво, що в цьому мішку упаковочний матеріал. Бумаги упаковочні, як я посилки відсилаю, мені треба запаковувати. А це те, чим треба мені закручувати. Це ось недавно купила, два євро рулончик коштує. <clears throat> Так, ну, вівторок. Свята закінчилися. Я почуваю себе набагато краще, але трохи є кашель, трохи є насмарк, але набагато краще. І погода покращилась. Зранку так взагалі було сонячно. От зараз трошки похмуро, але холодно, я вам скажу. Я пішла з дому о сьомій, о сьомій, і було один градус, плюс один. От, уночі було мінус один. Зараз поверталась додому, було плюс два. <coughs> Так і не набралась температура. Квітки мої тут стоять. Ага, мої батареї ось. Ось батарею включили. Включили, бо в нас як холодно, у нас завжди батареї включають. Зараз піду, подивлюся тут моє логово моє, логово, де я лежу. Отак лежу, читаю, дивлюсь. А, тепленькі батарейки. Да, хорошо. Це на вишмаркування тут салфеток собі завжди кладу. От. Ну, була ж у церкві, людей було мало, вісім людей всього було. От. І зараз покажу все, що дали. Ну, дивіться, оце д- кінку. Кінку це така ветчина. Така ветчина. Вона була по знижкам до двадцять першого, до, до вчорашнього. От. У нас морозилки, так що її можна ще місяць тримати у морозильці. От. Е, Вона із свинки. Із свинки. От, із свинки. Така відч- ветчинка. Ось на- нарисована ж, бачите, свинка. Тоді отакі сосиски. Ну, от, ці заморожені, дев'яносто відсотків м'яса заморожені. І це дуже хороша ковбаса, дуже хороша. Бачите, тут на- намальован олень, бичок і <laughs> паучок, і барашка. Оце таке. Бачите, оце контур е, карти фінської. Тут сто сорок грам. От. Вона дорога так. Вона так дорога, вона може стоїла три з чимось. От, теж до двадцять першого. Дві теж, бачите, тут дві, тут дві, тут дві такі самі. О, і одні ті ковбаски, сосиски. Молоко. Бачите, тут у молокові яка проблема сталася? Не пропечаталося е, число вироботки, там щось таке непонятне, число е, до якого не пропечаталось зовсім. Не тут, не з цієї сторони. Бачите?
Літр сімсот п'ятдесят. Я так думаю, що молоко свіжайше, але без такого, що там ото написано, е, продавати його не можна, його нам віддали. Оце лімонад, бачите, до тридцятого шостого двадцять п'ятого. Лімонад, тут написано <clears throat> лімонаде сокерітон мехуйома. Значить, без, е, без цукру напій. Напій. Напій без цукру. Крашанки, пачка. Оце дві такі штуки. Оце дві такі штуки, карманчики, бачите? Ось вони такі. Оце ви, ви, в, в, треба їх випекти у духовці, а тоді туди, ото, що хочете, туди і залажуйте. Дві штучки взяла. Оце взяла собі хлібчика. Ось по знижці був вже євро дев'яносто. Я люблю цей хлібчик, він такий трошки солоденький і темний, чорний. О. Оце дві капусти собі взяла. Оце таку щас отварю капусту, а це на борща капусту. Сівет. Це крильця. Крильця. О, тут вісімсот грам крилець. Дальше отака булочка. Дві їх тут. Отакий пиріг. Е, яблуко і кориця. Я корицю не люблю, значить, воно мені не треба. Отакі пончики, бачите, шоколадні пончики три і один обичний пончик. От. І оце рула кебаб. Ну, кебаб закручений в такий в рулончик. <coughs> І оже ще ж не показала. Отакий пиріг. <coughs> Не пиріг, он стоїв по знижкам уже шість сорок п'ять. Не, не пиріг до двадцять першого, а рулет. Зараз води трошечки вип'ю, бо в мене ще ж кашель. Рулет такий, бачите, шоколадний. Шоколадний, ось він. Ой, він смачний такий. Так, тепер розказую, що оставляю собі. Одну таку оставлю, кину в морозилку, одну таку в морозилку кину. А значить, одну таку, одну таку і сосиски піде до моєї подруги. Молоко собі оставлю, соки обидві собі. Крашанки віддам їй, бо в мене повно крашанок. Оті карманчики їй. Хлібчика собі оставлю. Оце одріжу половину, о, їй половину мені. Оці вісімсот грам тут крильця, сразу, ось бачите, написано, зразу одложу собі чотириста і кину в морозилку собі. Отак, може, штучки три оставлю там на обід зараз поїсти, а то кину в морозилку. Оцю капусту собі залишу, оцю капусту ж борща буду варити. І оце все, оце все піде до, о, зараз у морозилку, <clears throat> а тоді до подруги. А тоді до подруги.
Завтра не поїду, бо завтра в мене діаконі. Бачите, діаконі в мене завтра на о десятій. О, а поїду у четвер до неї. О, так я завжди по середам їду. Ну, м- можна було все м, в середу, ну тоді вже не хочеться. От. Ну і зайшла ще, оце ж купила собі. Оце ж зараз вам покажу. Оце ж вам покажу. І, от, покажу вам. Оце ж, понімаєте, оце ж голова нова, я голову нову купила. От. А оцей шнур, він старий-старий, бачите, він уже такий понівечений, я там його закрутила, щоб він не розсипався. Ну і на що, він- по- по-перше, він маленький, він маленький, тут навіть метра немає. От, я купила собі такого шнура, у якому два, е, той, два метра написано, бачите, хороший. Він стоїть чотири сімдесят. Ну і це вже ще одну баночку купила. Як буду посилку, у мене вже дві є. І одну ще купила. М, Мої Павлик і Анічка люблять. Е, Кришечку зараз витру. Пильна якась. Вони люблять того м, покушать зраночку на той, на кашу, на вівсяну кашу. Аня варе не таку, ото бистро, е, що, те, м, що бистро то варюч, варюча, а такі, що то довго варе, там півгодини ото таку кашку варе. От. Ну, це все вам розказала. Я вам сказала, людей небагато було. Отаких пончиків, отаких пончиків можна було ще е, е, троє взяти. <coughs> Капусти отакої можна було взяти, отакої можна було взяти, ще пачку крашанок можна було взяти. Отакі можна було ще взяти. Йогурт ще можна було в пачки взяти. Все, бачите, м'ясного нема, тільки оці готові м, крильця і оце ковбасне. Ну, непогано ж. Це ж все ж безкоштовно, ви ж розумієте, що це без... непогано. Але ж я їду, зараз присяду тут. Я їду е, рано, я їду, я всім з дому виходжу, у сім сімнадцять у мене бусик, сім сімнадцять. От. Е, і я у, у восьмій там. І я вже друга. Там один дідушка, він, не знаю, скільки він <laughs> виїжджає з дому, він так далеченько живе. Але сьогодні він на лайбі їхав. Така старенька лайба, то він, може, виїхав о шостій, щоб доїхати сюди годину цілу. От. <coughs> Чи півтори години.
Бо там відкривають двері о пів восьмої. От. Ну, я приїхала. Е, Спочатку я вдома поснідала, випила то кави припса, випила, з'їла м, творожок один малесенький і кусочок ото, того к- кранців, що я пекла, з'їла. От, тоді що я ще? М, Тоді я налила там тільки води гарячої спочатку випила стаканчик, ну, такий разовий той стаканчик водички гарячої випила. А тоді м, пройшло, мабуть, десь години півтори, я зробила собі каву з молоком і трошечки цукру поклала, випила, але не брала смаколиків ніяких. Там можна було взяти хліба, намазати маслом, покласти ковбаски, хороша така ветчинна ковбаска. От. А тоді ще взяти такий пиріг із, ем, з ванільним кремом, хороший теж такий порізаний шматочками. Оце ж так, того можна було брати, але я не захотіла. Цукерок не було. Якби були якісь цукерки, я б взяла б собі цукерку. От, а так не було. Ну, то й все, те, що я взяла. По- по- Каву з молоком випила, з сахарком і все. І сиділа, очікувала, поки оце все привезуть. Бачите, багато. Вісім людей тільки було. От. Так що, самі розумієте. Дуже багато хліба ще було, дуже багато такої випічки. Тоді ще друга така довга така випічка, м, такі, як пітко називаються, як косами таке плетене. От. М, Хороша теж випічка. Ну, думаю, я оце все одвезу подрузі. В неї сім'я здорова, в неї там і донька, і, і синок, і там онук синовий е, хлопчик приходить. Ну, п'ятнадцять років він часто в них там приходить. Та й вона роботу собі візьме ту упаковочку, і к- вип'є кави. Так що, а чого ні? Воно там хоч і ото красна етикетка, воно вчора закінчилося, але й воно ще буде десять днів, з ним нічого не буде. Це ж випічене. Тим паче, що я зараз все бросю в морозилку. Ото так. Ну, а тоді ото ж купила м, того, зайшла шнура собі купила та купила вже баночку ще. Я дві баночки вже брала, думаю, та куплю ще. Бо в мене такого нема нічого їм надсилати, ото тільки Ані жакета я купила. М, Ну, заходила туди в Нью-Йоркер, думаю, отак от жакетів не було, а тоді раз-раз і повісили по такій ціні чотири дев'яносто дев'ять, це ж смішна ціна. От. <coughs> Думаю, та й візьму, хай буде. От. А так не було нічого. Так думала, може, там якусь там за єврика маєчку Настюші, там, чи футболочку, таке сяке, нічого. Але ще багато висить тих, що я їх не бачила і е, з початку весни, такі пальтичка, куртки. Я думаю, що от туди до кінця травня і їх вже почнуть опять на, ставити на розпродаж, і, і будуть вони по хорошій ціні, тоді я, може, ще щось комусь візьму із своїх.
Ото такі справи, хлопчики, дівчатка. Зараз пообідаю, поли помию, бо вчора і позавчора це ж субота, неділя, такі два святкових дня хороших. І я ото цілий день, як жовтобрюх, пролежала на кроваті. Полежу, прийду на кухню, отут щось то полуниці поїм, то винограда поїм, то компоту вип'ю варила, то солодкого щось з'їм. Отаке ото. <clears throat> Тоді думаю, на вечір треба щось таке собі зварити, поїсти. Так я зварила собі пюрешки, о- о, крашанку, у мене ще одна, зараз буду їсти. Крашанку почистила, ото пюрешку і відкрила паштет е, із е, піщини, курячий паштет. От. Оце поїла все і хорошо. А тоді ще там ото бігала на кухню, то те, то те доїдала, то те, то те захочеться, то те, то те. Хм, Знаєте як. Як, як я ото була в своїх, так я не бігала на, хоча й теж бігала на кухню. От, в холодильнику. Мені ж ніхто ж не казав, що не можна. Можна, все, що хочеш, все можна їсти. От. І так точно у наточки там завжди в них і фруктонези, і смаколики, і ой-ой-ой, і нутелла, і, і ті м, мармелади Ната купує. Вона, е, н- вона не дуже любить, не всі. Вона любить з вишні мармелад і з того, з абрикосів. А я люблю люби, я і сливи люблю. Ну, мармелади це вони так називають, написано на баночці мармелади. А воно на самом деле як джем, густий такий джем. І я ото на, на печиво мажу або на круасан, а, мажу, або на сухарик, теж дуже хорошо на сухарик, помазала і з кавою, і той сніданок такий, ще й йогурта. Ото так. Так що оце все вам розказала. Давайте ще трошечки покажу. Та буду обідати, тоді трошки повідпочиваю, а тоді буду поли мить, бо я ж сказала вам, що суботу, чи то в неділю, у понеділок, оце два дня нічого не робила, так уже аж руки чешуться щось поробити. Здорові бувайте, щасливі, веселі, щоб усе обійшлося. Папа Римський пішов, може, виберуть другого, такого більш такого напористого, що візьме щура проклятого так за жабри і с- і хвате, скаже, хвате здіватися над українським народом. Хвате. Бувайте здорові. Па-па.